Привіт, друзі, я вітаю вас на каналі. Ну що ж, продовжуємо кар'єру з Олександра Усика, дев'ятнадцятирічний я боксер. І тут давайте візьмемо наступним чином. Виберемо собі суперника. А, так, ну це чотири. Дивіться, це більше грошей тут буде. Давайте візьмемо цього. Так, добре. Ага, тут можна переговори, певно, якісь проводити. Так, процент. Ага, скількість раундів. Так, розумію. Ага, відсотки виплати. Ну, тут треба читати, ознайомлюватися. Я думаю, можливо. Ага, по грошах. Ну, давайте, можливо, більше грошей. Е, але як це працює? Ну, давайте хоча б вісімдесят п'ять, так. Е, а, тут, наприклад, арену якусь вибирати. Ну, давайте оцю от арену. Fight. Добре. Ага, раунди, певно. чотири. Та хай буде е, по стандарту. Функція рематч. В разі чого. Е, Промоушен. Це типу, а чого тут, так? Так, ну добре, тут е, можна почитати. Ну, ми не будемо за цьому, знаєте, загострювати увагу. Можливо, якщо переговори будуть, то вони будуть. <laughs> Логічно. Так, добре, ну що, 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 що буде? Що вони на то відповідять? Ага, їм не подобається вісімдесят п'ять. Ну, ми зменшимо. Рематч теж їм не подобається. Фу, цікаво. Ну, хай буде отак. Що далі? Не погодили. Добре. Йдемо іншого суперника підберемо. Українець. Остап Василенко. Нічого собі. Не буду це коментувати. Так, сорок чотири відсотки там гонорар. Ну, давайте п'ятдесят. Рематч. Ну, давайте без рематчу, щось рематч не хотять. Чого? Сантьяго Джим. Воно таке. О, зразу. І стадіон, арена їм не подобається чогось. Ну добре, давайте менше тоді отак. От, і арену якусь, я знаю яку. Давайте цю.
І що? Погоджено. Ну нарешті у нас буде бій. Затягнуло з тим всім. Так, нам треба що? Нам треба найбільше. Найбільше приділити увагу тренуванням. Так. Що нам треба? Нам треба витривалість, стаміну. Так, дивимось, де тут є а, швидкість і стаміна. Ідеально. Так, а що ще є а, стаміна? Regenerations. Так, де тут стаміна? І швидкість, і стаміна. Загально. О, це ідеальна тренування. І ще раз її візьмемо. Так, медіа в кінці. Так, і, наприклад, можливо. О, тут і швидкість, і стаміна, і сила. Прям то, що нам треба. І медіа нам. Чого собі, тут вже ще щось доступно. І що воно буде? А енергії, то ж я забув. Нам треба було відновити енергію. п'ятдесят п'ять, ми не дуже то готові. А що робити? А ризика... <laughs> Ризикнути, я вже почав. <laughs> Серйозніше. Так, ну добре. Вперед, у нас вибору нема. Так, ну от така от арена. На таку не погодились. На, на таку о, погодилися? Треба уважно ознайомлюватися з ареною. Ну то взагалі, я не знаю, чотири раунди, ну, думаю, можливо, щось з того буде. А мусить щось бути, а ми маємо перемагати. Ми не дуже готові на п'ятдесят п'ять відсотків, уявіть собі. Трошки медійність підняли, але пожертвували <laughs> медійністю заради чого? Е, точніше, заради відпочинку ми е, медійність прокачали. І втратили витривалість на бій. Ну, чотири раунди це не смертельно, в принципі. Ми, ну, але ми стаміну прокачали, що, що тут, що тут думати, гадати. Добре, наваляли. Мій улюблений аперкот. А, читаємо. Стаміни бракує. А в'ялий бокс. Ми не готові до цього поєдинку. Ми, напевно, думали за гроші, за ще якісь справи. Не відпочивали, не вкачались нормально. Як ми стаміну покачали, швидкість. Що ще там можна вкачати було? Силу.
Ну, нам треба робити акцент на швидкості, на витривалості, в першу чергу на витривалості, бо тому що різне буває. Ну, це поки що чотири раунди, це дуже добре. Було б більше раундів, ми б не витримали стільки. Ух, як він уклони робить класні, суперник. От, контратака, супер, зайшла. Так. Читай, суперник доволі дуже добре. О, приліпив. Я думаю, це жирна точка буде в першому раунді. Думаю, перший раунд ми забрали обов'язково. Моментом. Тут і похвала від тренера йде, нормально ми справляємося. Ще три раунди відбоксувати. Я не знаю, чи на, на нокаут ми будемо розраховувати. Поки що я не знаю, буде видно. Нічого не видумуючи, а просто насипати джебами. Інколи прямі удари використовувати. О, аперкот, добре, підловили момент, знайшли цю шпаринку. Добре. Читаємо суперника. Апер... Ні, не зайшов, не зайшов аперкот. Я вже відчув цей момент, де можна було а, завдати цей удар. А, тут головне в тій грі відчувати ритм, відчувати, знаєте, таку і дистанцію добре. І відчути, знаєте, цей момент, який саме удар а, відправити адресату. Але й самому не отримати. Поки що такий рваний темп. О, прочитали. Ну, тому що ми, чому ми так е, зараз неактивно, комбінаційно проводимо бій? Тому що нам не вистачає енергії. Дуже мало. Ми вийшли на цей поєдинок не в стовідсотковому варіанті підготовки. На п'ятдесят відсотків нас вистачить. Не зайшов хук. Аперкот. Добре. Чудово. І потрібно завжди, знаєте, знати таку фішку. На кінець раунду влучити суперника. Отак. Точно забрали другий. Більше ударів нанесли, точніших, а от силових тут під питанням. Суперник силовими нас трошечки підловлював е, в корпус.
І тут залетіла, треба одразу відповідати. І ввести свій особистий рахунок по влучанню в голову. Від, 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 як то кажуть, відіграли цей удар, який ми пропустили. Ще чудово завдали, і ми тепер зараз ведемо. О, тут було щось неймовірне. Тут і корпус я пропускав серйозно. Ну що ж, а підходь. Корпус добре. Настрілюємо. Ну, добре, будемо працювати по корпусу. Назад, назад, Усик не цей вот. Не потрібно нам сильно заграватись. І так енергії не дуже багато. Третій раунд. Треба зберегти е, остаток е, енергії на четвертий раунд. Може постаратися попробувати все ж таки вирвати суперника, бо залишати все на розгляд е, суддів, е, ну це таке, знаєте, ризикована справа. Тут можна або перемогти, або виграти. О, смачно. Хук залетів. А, чудово. Так, і третій раунд теж, я думаю, за нами. Ну і четвертий вже не смертельний. Ми трошки зекономили енергію. І зараз давайте в четвертому раунді трошки більше викладемось. Ну та, логічно, три раунди перемога. Але чи є сенс у четвертому раунді викладатись на повну і можна відлетіти <laughs> в глибокі сни? Можна просто тупо на техніку переграти суперника і все. І стоп, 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 стоп. Віддихатись, відновити корпус. Так, зустрічати, зустрічати цього суперника, щоб він не сильно нас атакував. Не зайшов удар.
Добре. Чудово. Двійка залетіла, і ще одна. І ще одна. Хук. Добре, смачно. Корпус відкрив. Так. Ай, занадто пропускаємо, занадто йдемо вперед. Ну так, знаєте, є таке бажання вирубати суперника, але потрібно пам'ятати, бути холоднокровним. Три раунди забрали. Що ще потрібно вигадувати, я не знаю. І для чого вигадувати? Кінцівка за нами, думаю. Ну так, тут перемога сто відсотків. І мені цікаво останній раунд, як там, чи е, вдало це все е, відбулося. Дуже цікаво глянути. Так, дивимося. Ну ні, все ж таки четвертий за всі чотири раунди одноголосно. Перемога за нами. Ну що ж, до наступних зустрічей. Ще почуємося.